Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми будемо з вами працювати над контрольним диктантом. Нагадую, контрольний диктант я буду зачитувати декілька разів. Перший раз ми уважно слухаємо текст. Другий раз я буду диктувати по одному реченню. Спочатку ви речення слухаєте повністю, потім записуємо під диктовку, і третій раз я зачитую речення повністю, ми його перевіряємо. В кінці я перечитаю текст ще раз, тому будьте уважні. Прослухайте текст в перший раз повністю. Навколо хвилювався пшеничний океан. І не було в тому океані ані синіх волошок, ані осоту, бо не буває їх у прополотій пшениці. З поля видно, як виблискує внизу синім лезом Дніпро, а за Дніпром майорять лілові ліси і жовті піщані коси. І не співали над хлібами дзвінкоголосі жайворонки, бо вони співають не пізньою, а ранньою весною. Але натомість стрілами шугали ластівки. І взагалі було гарно навіть без жайворонків. Найпрекрасніший був хліб. Пшениці стояли густі, буяли високою зеленою стіною. Зірвав Йосип повний колосок і поклав собі на долоню. Він переконався, що днів за п'ятнадцять неодмінно почнуться жнива. А коли сонце припікатиме отак щодня, то навіть раніше. Тепер уважно прослухайте ще раз перше речення, і потім я почну його диктувати, ви будете записувати. Починаємо з абзацу. Слухаємо уважно. Навколо хвилювався пшеничний океан. Записуємо. Навколо хвилювався пшеничний океан. Крапочка. Перевіряємо. Навколо хвилювався пшеничний океан. Слухаємо наступне речення. І не було в тому океані ані синіх волошок, ані осоту, бо не буває їх у прополотій пшениці. Записуємо. І не було в тому океані ані синіх волошок, ані осоту, бо не буває їх у прополотій пшениці. Крапочка. Перевіряємо. І не було в тому океані ані синіх волошок, ані осоту, бо не буває їх у прополотій пшениці. Слухаємо наступне речення. З поля видно, як виблискує внизу синім лезом Дніпро, а за Дніпром майорять лілові ліси і жовті піщані коси. Записуємо. З поля видно, як виблискує внизу синім лезом Дніпро, а за Дніпром майорять лілові ліси і жовті піщані коси.
Перевіряємо. З поля видно, як виблискує внизу синім лезом Дніпро, а за Дніпром майорять лілові ліси і жовті піщані коси. Слухаємо наступне речення. І не співали над хлібами дзвінкоголосі жайворонки, бо вони співають не пізньою, а ранньою весною. Записуємо. І не співали над хлібами дзвінкоголосі жайворонки, бо вони співають не пізньою, а ранньою весною. Крапочка. Перевіряємо. І не співали над хлібами дзвінкоголосі жайворонки, бо вони співають не пізньою, а ранньою весною. Слухаємо наступне речення. Але натомість стрілами шугали ластівки. Записуємо. Але натомість стрілами шугали ластівки.
Крапочка. Перевіряємо. Але натомість стрілами шугали ластівки. Слухаємо наступне речення. І взагалі було гарно навіть без жайворонків. Записуємо. І взагалі було гарно навіть без жайворонків. Крапочка. Перевіряємо. І взагалі було гарно навіть без жайворонків. Наступне речення буде з абзацу. Слухаємо уважно. Найпрекрасніший був хліб. Записуємо з абзацу. Найпрекрасніший був хліб. Крапочка. Перевіряємо. Найпрекрасніший був хліб. Наступне речення слухаємо. Пшениці стояли густі, буяли високою зеленою стіною. Записуємо. Пшениці стояли густі, буяли високою зеленою стіною.
Крапочка. Перевіряємо. Пшениці стояли густі, буяли високою зеленою стіною. Наступне речення слухаємо. Зірвав Йосип повний колосок і поклав собі на долоню. Записуємо. Зірвав Йосип повний колосок і поклав собі на долоню. Крапочка. Перевіряємо. Зірвав Йосип повний колосок і поклав собі на долоню. Наступне речення слухаємо. Він переконався, що днів за п'ятнадцять неодмінно почнуться жнива. Записуємо. Він переконався, що днів за п'ятнадцять неодмінно почнуться жнива.
Крапочка. Перевіряємо. Він переконався, що днів за п'ятнадцять неодмінно почнуться жнива. Останнє речення слухаємо уважно. А коли сонце припікатиме отак щодня, то навіть раніше. Записуємо. А коли сонце припікатиме отак щодня, то навіть раніше. Крапочка. Перевіряємо. А коли сонце припікатиме отак щодня, то навіть раніше. Це був весь текст. Зараз, будь ласка, уважно прослідкуйте за мною, і я повністю перечитаю поданий текст. Подивіться, чи можливо потрібно поставити розділові знаки там, де є інтонаційна пауза. Якщо готові, то починаємо. Навколо хвилювався пшеничний океан. І не було в тому океані ані синіх волошок, ані осоту, бо не буває їх у прополотій пшениці. З поля видно, як виблискує внизу синім лезом Дніпро, а за Дніпром майорять лілові ліси і жовті піщані коси. І не співали над хлібами дзвінкоголосі жайворонки, бо вони співають не пізньою, а ранньою весною. Але натомість стрілами шугали ластівки. І взагалі було гарно навіть без жайворонків. Найпрекрасніший був хліб. Пшениці стояли густі, буяли високою зеленою стіною. Зірвав Йосип повний колосок і поклав собі на долоню. Він переконався, що днів за п'ятнадцять неодмінно почнуться жнива. А коли сонце припікатиме отак щодня, то навіть раніше.
Всім дякую за урок. Не забудьте надіслати свій контрольний диктант вчителю. Гарного дня!